Але на нашому брокері так, час в нас майже 11, тобто саме головне, щоб зараз не зачнувся в нас ринок, тож по фасту швиденько показую. Дивись, мені потрібно лише два сайти: це наш брокер Pocket Option і наш американський сайт, який я аналізую наш ринок, наш графік. Тобто в цьому випадку я просто обираю нашу валютну пару все, Давай буду заходити на 15 тисяч гривень, задіявши менше ніж 1% від свого балансу, так як ми працюємо без ризиків. Дивись, в такому випадку ми обираємо нашу валютну пару, ось сума 15 тисяч гривень часу 1 хвилина і обираю валютну пару без підпису ОТС, GPI, хай це буде воно. Далі переходжу на наш сайт та просто в пошуку пишу назву нашої валютної пари. gbp GPI. Ось і весь процес. Далі тисну на технічний аналіз і одна хвилина. Активно купляти, повертаюсь, тисну купити на 15 тисяч гривень на хвилину. Друже, все, з цієї угоди я зроблю чистими плюс 12 тисяч гривень, мабуть, хай відос їде, я піду там заварювати каву та думати, куди я потрачу 12 тисяч гривень. Тобто це ну, ось це вайб мого життя. Я там, ну, саме так я працюю Змогу працювати вам тим, що просто показуємо вам такі стратегії. Тобто, в перші ж секунди, в перші 20 секунд ти можеш бачити, як графік летить догори, а все тому, що наш сайт проаналізував, там якось по-своєму він аналізує, сказав активно купляти. І наш графік летить догори протягом однієї хвилини. Тобто, саме так я дійшов до. Такого балансу, та якщо казати до підшесного, мабуть, за останній рік я б, ну, трошки більше, ніж 10 мільйонів гривень. Це все я показую в своєму телеграм-каналі, тож просто переходь та дивись. А тим часом залишається у нас 10 секунд до того, як я зароблю 12 тисяч гривень. А те, що в нас графік ось так трошки пролився донизу, нічого страшного. А, так, як ну наш сайт аналізує повністю все. Так, дві секундочки, трошки мені не вистачило. В такому випадку я помножу суму на 2 і перезаходжу ще один раз. А так спочатку потрібно, звісно, було оновити. Ну, все, друзі, так перевертатися як на мене потрібно донизу, а, так як наш сайт вже видав сигнал на наступну хвилину. Це саме 22.59. Але ж цей сигнал у нас також відпрацює. А, дивимось. Наша одна угода зачинилася в мінус. Працюю дуже швидко, так як зараз може зачинитися ринок, і мені важливо допилити цей та показати все, як воно є. Дивись, коли в нас перша угода заходить в мінус, ми працюємо за нашим мартингейлом. Так як я зайшов лише на 1% від свого балансу, я просто помножу суму Х2, заходжу на 2%. І зараз ця угода заходить в плюсик, і я повертаю всі гроші, і виходжу ще в чистий прибуток. Якщо і друга угода зайде в мене в мінус, то я просто заходжу ще, ще помножу і заходжу вже на 60 тисяч гривень. Тобто, думай, ти мене зрозумів. Але ж в основному там з другої угоди в нас фіксується все в плюсах більше після першого мінусу. Самому навіть цікаво, як зачиниться ця угода, так як така мінімальна волатильність у нас є, але все одно наш сайт, звичайно, оказується сильніший, ніж наш ринок. І то ж саме, що саме просте переходь, мій. Телеграм-канал посилання буде в коментарях під цим відосиком. І приходь, двіжуй з нами, рухайся далі з нами і додати мені більше нічого. Тобто, ось весь процес, як я заробляю гроші. А на зв'язку був я річ.